Анна Тарнава з Чернівців, і минулорічний її дебютний роман, який отримав на коронацію слова премію, який називався «Бажання поверненню не підлягають», мав дуже великий успіх за цей рік. І оце от новий роман, який вийшов, який називається «12 місяців», який є фактично логічним продовженням його. Це не є продовження тієї ж самої історії, а це є от логічне продовження по суті. Ми його видали якраз до форуму, поспішали. Це дуже ми маємо на нього великі надії. І ще одна книжка до форуму, яка теж має свого, вірніше, автора, який має свого читача, в першу чергу тут у Львові, це Олексій Волков «Вовчий місяць». Тобто це, по-перше, це він отримав диплом грант коронації слова минулого року за цей роман. Він дуже великий, тобто там майже 500 сторінок, ми довго над ним працювали. Нарешті, так мовити, його видали весною, ну от зараз будемо презентувати тут, Олексій повинен сьогодні вже приїхати.
Безперечно, потрібні такі форуми. Дуже прикро, що форум у Львові став програвати київському Арсеналу, тому що нам потрібно розмаїття географічне і культурне. Нам потрібно, щоб люди у Львові не почувалися, що вони не в столиці, бо Львів — культурна столиця, і це очевидно. Сьогодні, на превеликий жаль, форум, я думаю, що через гонитву за грошима дуже перетворюється на базар, і це дуже прикро нам особисто. Ви бачите, от ми навіть не змогли привезти сюди «Запорожець» свій, тому що з нас за те, що ми стоїмо тут, вимагають гроші. А я тоді повинен витратитися на те, щоб його сюди привезти. Я повинен, і мені вже не вигідно, я вже беру таку тачанку, а от ці от потрошку-потрошку одривають шматочки від форуму, і він стає базаром. І це дуже прикро.